Тут опублікували офіційну зарплату прем'єр-міністра і багатьох інших урядовців. Знаєте, я навіть цифри вам називати не буду. Це офіційна зарплата, і чужі гроші рахувати негарно. Мене не цікавить, скільки їм офіційно нараховують. Не цікаво. Цікаво інше, звідки у чиновників, які побу- побудуть чиновниками, живуть на оцю офіційну зарплату, живуть, підкреслюю, не складаються в тумбочку, а живуть на неї нібито. Потім, потім, коли вони йдуть, та в них і зараз є дорогезна нерухомість, це будинки, це квартири, не маленькі і не в хрущовках, вони себе декомунізували давно. Елітна закордонна нерухомість і не елітна, різна. Автопарки, це навіть не один автомобіль, а автопарки. І ні, не ланоси, ні, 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 ні. Не битки, ні, то, точно не битки. Звідки у них гроші на навчання їхніх дітей? І, і ні, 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 не в тих школах, що ви бачили. Тут от плани перебудувати шкільний простір, ні, вони вчаться вже перебудованих е, просторах. Звідки у них басейни в будинку, більярдні столи за кількасот тисяч доларів. І це дрібниці. Це уявіть собі, одна кімнатка, одна кімнатка, в ній, велика причому кімнатка, і в ній хороші меблі, і там більярдний стіл з слонової кості шариками. Ну і все шарами, вибачаюсь. Ну і весь антураж, антураж по кімнаті. Це дрібниці, це тільки одна десь кімната на цокольному поверсі. Звідки в них це все? Звідки? Тому оці всі публікації про офіційні зарплати, це все можна залишити комусь, знаєте. В это, знаєте, от бідним. Бідним інтелектуально.